Раз. А зараз хочу вам представити дуже цікаву людину, теж яка робить свій великий внесок в нашу спільну справу. Це представник студентської координаційної ради Младена Качурець. Качурець, вибачаюсь.
Добрий-добрий вечір всім, хто зараз є на Майдані, всім, хто зараз мене чує. Друзі, я тут хочу сказати кілька слів перед тим, як ми дійсно ступимо у останню добу року, що минає. Знаєте, за цей місяць дуже багато що перевернулося у нашій свідомості. Ми виходили спочатку із нашими вимогами, з нашим мирним протестом за євроінтеграцію, за те, щоб наше прагнення до європейських змін було втілено в життя. Але ми бачимо, що цей уряд не хоче нас чути, що вони ігнорують наші вимоги. І це означає, що ми не будемо здаватися, тому що так далі жити неможливо. Ми не хочемо терпіти знущання, ми не хочемо терпіти приниження, тому ми всі стоїмо тут. Зараз ми бачимо, що дійсно дуже багато людей порозходились по домівках, тут залишилися найстійкіші, ті одиниці, які стоять і тримають варту, ті, які стоять і тримають наш Майдан, наш цей острів свободи, для того, щоб кожен міг вдень прийти і висловити свою позицію. Але чи означає це, що ми здаємося? Чи означає це, що наша боротьба закінчується? Ні, друзі, не означає. Тому що Майдан, він переріс у щось набагато ширше. Площа нашого протесту збільшується з кожним днем. Наші активісти їздять на схід, були вже в Запоріжжі, були в Одесі. Ми веземо туди агітматеріали, ми веземо туди наш запал і нашу віру. Кожен з нас іде з Майдану і переносить частинку того Майдану і його енергію в свій двір, в свій будинок, до своїх сусідів. І таким чином ми переносимо цю революцію із площини Майдану у площину нашої голови і нашої свідомості. І події кінця 2013 року дійсно стануть початком революції свідомості, революції гідності і революції українського народу, революції громадянського суспільства. Тому я зараз хочу дійсно вселити ще таку частинку надії у наші серця. Завтра ми готуємо дуже багато сюрпризів для всіх, хто прийде на Майдан разом з нами провести рік, що минає, і зустріти новий. Безперечно, рік, який буде нести нам зміни. Так. Тому ще раз, друзі, ми запрошуємо всіх завтра приєднатися до нашого побиття світового рекорду із виконання гімну. Ми запрошуємо всіх прийти і разом святкувати рік, який принесе нам тільки позитивні зміни. Віримо у краще, сподіваємось на найкраще, і разом ми переможемо. Разом ми дійсно збудуємо нову, незалежну, могутню Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А зараз державний гімн України.